Значить, пригнали мені отаку цікаву Мазду шестерку. Не знаю, який рік, ну то й не особо важливо. На заміну задніх гальмівних дисків та колодок. Значить, ви розуміли. <clears throat> В такому стані воно все це еле повідкручувалося. Ось. Дивіться, ось. Фокус. Що там робиться? Не. Еле повикручував. Для кліпсодьорів притримував, щоб хоч трохи витягувати оттуда цей. Прийшлось спочатку все зняти скобу, бо вона, кстати, не зажата. Скоба не зажата. А оце все діло. Сидить. Я розумію, що для цього автопрома це не дивина, але, ну, блядь, коли кажуть, типа, роботи на 20 минут, да. Причому обидві сторони в такому состоянии. Я ще не знаю, чи підуть самі супорта закручуватися, циліндри. Ну, це, звісно, жесть. Дивіться, а? А, красота. <clears throat> Цю ж сторону я одніс. Зараз будемо все це діло собирати. Причому клієнт привіз колодки. Самі колодки. Без нічого, без пружинок, без фіксаторів, супортів, щоб не тарабанив. Ой, колодок. Ну, нормально, отлично, работаем.